Друге приміщення нашого хабу, де в нас знаходяться і наші спеціалісти адміністрації, які працюють. У нас тут е, начальник відділу кадрів, у нас е, начальник соцзахисту е, приїжджає сюди, е, проводить прийом, приїжджає пенсійний фонд, е, Ж К Х, які займаються сьогодні Ж К Х і архітектура, які займаються безпосередньо зруйнованим житлом.
Будинок зруйн- зруйнован, а реєстру в реєстрі нас не, як говориться, не числиться. Надо підтвердження з нашої громади Очеретинської, що цей дом, ну, квартира в дійсності у нас е, дійсно була за нами і зараз вона розрушена.
У нас тисяча вісімсот дев'яносто вісім будинків вже зареєстровані, тобто пройшли процедуру реєстрації. Біля двох тисяч. Але ми розуміємо, що таких приблизно десь сім тисяч будівель у нас залишається на окупованій території, і вони, ну, мало яка там вціліла.
Мешкаю з двома дітьми. Е, Сюди переселилися ще недавно. Е, Так, знімаємо квартиру, Е, обратилися в хаб, от, до дівчат, наших дівчат, а дуже допомагали.